Світшот перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Такий чоловічий ватник з капюшончиком. Розмір S, але виглядають більший. Теплесенький чоловічий ватник з капюшончиком. Може бути як курточка, розмір ікс ель. Жіночий розмір L. Чоловічий з замочком. Розмір М. Жіночий з замочком, капюшоном. Розмір S. Ще один жіночий з капюшончиком. Розмір S. Чоловічий ватник, розмір М. Чоловічий. Класний. Розмір L. Ззаді такий. Такий чоловічий плотний, розмір М. Жіночий, вкорочений з капюшончиком, розмір М. Такий жіночий, розмір ікс ель. Чоловічий, розмір L. Такий чоловічий, розмір М. Такий яскраво зелений. Чоловічий розмір п'ятдесят четвертий. Білесенький жіночий, розмір М. Чоловічий, плотний, на замочку, розмір три ікс ель. Жіночий, розмір М. Чоловічий з капюшончиком, розмір L. Такий жіночий, розмір М. І останній жіночий ватник, розмір ікс ес. Нагадую, що це був світшот перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дев'ятсот п'ятдесят гривень.